Вітаю! Сьогодні нова історія польської для рівня А2. Це чудовий спосіб тренувати слух і покращувати розуміння мови. Історія звучатиме в трьох варіантах. Спочатку повільно без перекладу, щоб ви змогли вловити загальний зміст, потім по реченню з українським перекладом, повторюйте разом зі мною для кращої вимови. І наостанок швидка розповідь у природному темпі. Бажаю приємного навчання та гарного настрою! В суботній поранок Михайло і його сестра Оля вирушили в двогу вичікувану подорож в Карпати. От кілька тижнів планували цей виїзд. Спроваджували мапи, шукали шляхів і запитували, яке місце буде найкраще на їх першому гірській пригоді. День заповідається сонячним, а повітря було жарке і пахнуло сінням. Їхав їх мова самохід. A przed otwarte okna wpadał chłodny wiatr. Oni robiła zdjęcie, bo każdy zakręt odsłaniał nowy widok. Zielone doliny, mgłę unoszącą się nad świerkami i małe drewniane domy, które wyglądały jak z bajki. Michał uśmiechał się, słuchając, jak jego siostra zachłyca się każdym szczegółem. Kiedy dotarli do pensjonatu, przywitała ich starsza kobieta w chustym kwiaty. била сердечно і одразу запропонувала гербати з маліновим соком, щоб розгречі по дроці. Пенсіонат був простий, але дуже притульний. В покої стала дрібняна шафа, пахнонце живіцом, а перед окном відач було щити, укрити в легкій мгле. По крутнім відпочинку родженство вирушило на перший шлях. Чишка проводжила через ліс, а під ногами шелестіли сухі листя. Michał w mały pleczek z kanapkami, termosami i mapą. Ula szła przed nim, co chwilę zatrzymując się, aby zrobić zdjęcie gałązki, listka albo górskiego potoku. Woda była tak czysta, że widać było każdy kamień. Im wyżej wchodzili, tym chłodniej się robiło, ale widoki wynagradzały wysiłek. Gdy doszli na polany, zobaczyli panoramę góry, warstwy szczytów, jedne ciemniejsze, inne jasne, a nad nimi błękit nieba. Ola usiadła na dużym kamieniu i wystchnęła z zachwytu. Michał wyjął w termos i nalew im gorącej herbaty. Picie jej na wysokości wydawało się czymś słynkowym. W pewnym momencie usłyszeli dźwięk dzwoneczków. Okazało się, że przez polany przechodził pasterz z małym stadem owiec. Pozdrowił ich głosnym szczęść Boży, a Michał i Ola od razu odpowiedzieli – Owce były ciekawskie i kilka z nich zbliżyło się, jakby chciały zobaczyć, co mają w plecaku. Po krótkim odpoczynku ruszyli dalej. Ostatni odcinek szlaku był bardzo stromy, ale wkrótce dotarł na szczyt. Ole nie mogła uwierzyć, jak daleko widać, aż po horyzont. Michał zrobił jej zdjęcie z szerokim uśmiechem, a potem usiedli razem na skalę, nic nie mówiąc. Чіша гур була інна, глибока, спокійна і койонця. Кінець почало робитися холодно, здозволюватися вручитися. Дорога в дуг була отвища і певна шміху, бо Оля оповідала забавні історії з дитинства, а Міхав пробував її поправити, хоч зупинений не пам'ятав щеголів. Вечором ущедлив в їдальні пенсіонату. Старша кобіта подала їм журик, пироги і чіпло і часто з ягодами. Smakowało jak domowe i przypomniało im własne rodzinne obiady. Po kolacji wrócili do pokoju. Zmęczeni, ale szczęśliwi. Przez okno widać było gwiazdy, a w powietrzu czuć było chłod górskiej nocy. Michał leżał już w łóżku, kiedy Ola powiedziała półszeptem. To był najlepszy dzień od dawna. Michał kiwnął głową i odpowiedział. Jutro będzie jeszcze lepszy. Причість тоді біре початок нашої пригоди. Частина друга. Польська з українським перекладом. В суботній пораник Міхал, Міхал і його сестра Оля вирушили в двому вичеківаному подорож у Карпати. У суботній ранок Міхав і його сестра Оля вирушили в давно очікувану подорож у Карпати. От кілька тигодні планували один виїзд. Справджали мапи, шукали шляхів і заціновяли ще Яке місце буде найлепше на їх першому гурську пригоди? Вони планували цю поїздку кілька тижнів, перевіряли карти, шукали стежки і думали, яке місце буде найкращим для їхньої першої гірської пригоди. День заповідавши сонечні, а повітря було жеще і пахняло єщенняв. День обіцяв бути сонячним, а повітря було свіже. Пахло осінньою. Їхав їх малий самого, а через одварте окна впадав холодний в'ятер. Їхній маленький автомобіль їхав дорогою, а у відкрите вікно вривався прохолодний вітер. Оля робила зд'єнча, бо кожен закран одсваняв новий відок, Жіляні доліни, мґве оншонцево ще над швірками і мали древняне доми, фури виглядали, як з байки. Оля робила фотографії, бо кожен поворот відкривав новий краєвид, зелені долини, томат над ялинами та маленькі дерев'яні будинки, що виглядали казково. Michał усміхався, слухаючи, як його сестра siostra кожним штигулем. każdym усміхнувся, слухаючи, як його сестра захоплюється кожною дрібницею. Kiedy дотарли до пенсіонату, привітала їх старша kobieta в хустці в kwiaty. Коли вони дістались до пенсіонату, їх привітала літня жінка в хусті з квітами. Було сердечно і одразу запропонувала хербати з маліновим соком, щоб розгречься по вона була привітною і одразу запропонувала чай із малиновим соком, щоб зігрітися після дороги. Пансіонат був простий, але дуже притульний. Пансіонат був простим, але дуже затишним. В покої стала древняна шафа, пахнула за а через окна віначі било щити, укрите легким гуве. У кімнаті стояла дерев'яна шафа, що пахла смелою, а у вікні було видно вершини, сховані у легкому тумані. По крутким відпочинку родженство вирушило на перший шлях. Після короткого відпочинку брат і сестра вирушили на першу стежку. Чешка проводила через лас, а під ногами шаріщили сухе ліще. Стежка вела через ліс, а під ногами шаруділо сухе листя. Міхом нюс умалий плецак з канапками, термосами і мапою. Міхом ніс маленький рюкзак з бутербродами, термосами та картою. Оля швапший кнім. То хвилі затримуєся, аби зробить здається гавонські, лістка або гурського потоку. Вона йшла попереду, час від часу зупиняючись, щоб сфотографувати гілочку, листок або гірський струмок. Вода була так чиста, що відать було кожен камінь. Вона була така чиста, що було видно кожен камінь. Ім вище в ходілі, тим холодніше робіло, але відок винаграндзавливий висілок. Чим вище вони піднімались? Тим холоднішим ставало повітря, але краєвидами нагороджували зусилля. Кни дошлі на поляни, забочили панорами гуру. Варство щитув, єде чимніше і неясне, а над ними бленкіт неба. Коли вони дійшли до галявин, побачили панораму гір, шири вершин, одні темніші, інші світліші, а над ними блакитне небо. Олі ущадва надужим каменю і вестхнева з захвиту. Вона сіла на великому камені і зітхнула від захоплення. Міхав вияв термос і наляв їм гором хербати. Міхав дістав термос і налив їм гарячого чаю. Піч їй на високощі видавалося чимось Пити чай на висоті здавалося чимось особливим. В певний момент усвошень дзвінк дзвонечку, в певний момент вони почули дзвін дзвіночки. Оказавши, що через поляни приходів пастир з малим стадом овець, виявилося, що через галявину проходив пастух із невеликим стадом овець, поздоровив і гвоздим щенч Божий, а міхом і Оля одразу відповідали, він привітав їх гучним щенч Божий, і міхал та Оля одразу відповіли. Овці були цікавські, і кілька з них збіжилося, як би хоча ви забачити, що маємо працаку. Вівці були допитливі і кілька з них підійшли ближче, наче хотіли побачити, що у них в рюзаку. По крутким відпочинку рушили далі. Після короткого відпочинку вони рушили далі. Останній очільник шляху був бачив строми, але вкрутце дотати на щит. Остання частина маршруту була більш крутою, але незабаром вони дісталися вершини. Оля не могла увіжить, як далеко відать, аж по горизонт. Оля не могла повірити, як далеко видно, аж до горизонту. Міхав зробив її з'єнті з широким усміхом, а потім ущелій разом на скали, ніц не міхав зробив їй фото з широкою усмішкою, а потім вони сіли разом на камені мовчки. Тіша гурбива Інна, глибока, спокійна і койонце. Тиша гір була іншою, глибокою, спокійною і заспокійливою, кити зачало роблячи хвотно, дезидуваліше вручич. Коли почало холоднішати, вони вирішили повертатися. Дорога в дух була лтвіша і певна шміху, бо Оля оповідала забавних історіях з дитинства, а Міха пробував її поправити, Хоч і з упевнення пам'ятав ще гугл дорога вниз була легшою і повною сміху, бо Оля розповідала смішні історії з дитинства, а Міхал намагався їх виправити, хоча зовсім не пам'ятав подробиць, віднорим ухідлі в їдальні пансіонату. Увечері вони сіли в їдальні пансіонату. Старша кобіта подала їм журик, піроги і чіпле часто якодамі. Їхня жінка подала їм жури, пальмені та теплий пиріг з ягодами. Смакувало як домове, і припомняло їм власне вджінні обіди. Це смакувало по домашньому і нагадувало їм власні сімейні обіди. По колеції її вручили до покою, сменчені, але щенчливі. Проз окна відач було гвязде. А в повітрі чуть було худ гурської ноци. У вікні було видно зорі, а в повітрі відчувався холод гірської ночі. Міхав лежав в вушку, киди Оля повіджала повшепти. Міхам уже лежав в ліжку, коли Оля пришепотіла. То був найлепший день отдавна. це був найкращий день за довгий час. Міхав кивнув голову і відповідав. міхан кивнув головою і відповів «І ютро банче є ще лепше.

а повітря було жорстке і пахняло осінням. Їхав їх мами самовід, а через відкрите вікно впадав холодний вітер. Вона робила збройні фотографії, бо кожен закритий відсинував новий вигляд. Зелені долини, мгла, уносилася над свірками, і мами древні доми, які виглядали, як з байки. Михайл усміхнувся, слухаючи, як його сестра захвачається кожним в Kiedy dotarli do pensjonatu, przywitała ich starsza kobieta w chustce kwiaty. Była serdeczna i od razu zaproponowała herbatę z malinowym sokiem, żeby rozgrzeć się pod drodze. Pensjonat był prosty, ale bardzo przetulny. W pokoju stała drewniana szafa, pachnąca żywiecą, a przez okno widać było szczyt ukryty w lekkiej mgły. Po krótkim odpoczynku rodzieństwo wyruszyło na pierwszy szlak. Ciężka prowadziła przez las, a pod nogami siły suche liście. Michał wniósł mały plecak z kanapkami, termosami i mapą. Ola szła przed nim, co chwilę zatrzymując się, aby zrobić zdjęcie głączki, listka albo górskiego potoku. Woda była tak czysta, że widać było każdy kamień. Im wyżej wchodzili, tym chłodniej się robiło, ale widokiem wynagradzały wysiłek. Gdy doszli na polany, zobaczyli panoramy gór, warstwy szczytów. Jedne ciemniejsze, inne jasne, a nad nimi błękit nieba. Ola usiadła na dużym kamieniu i westchnęła z zachwytu. Michał wyjął termos i nalał im gorącej herbaty. Pic jej na wysokości wydawało się czymś wyjątkowym. W pewnym momencie usłyszeli dźwięk dzwoneczków. Okazało się, że przez polan przechodził pastor z małym stadem owiec. Pozdrowił ich głosem szczędzie Boże, a Michał i Ole od razu odpowiedzieli. Owce były ciekawskie i kilka z nich zbliżyło się, jakby chciały zobaczyć, co mają w placaku. Po krótkim odpoczynku ruszyli dalej. Ostatni odcinek szlaku był bardzo stromy, ale wkrótce dotarł na szczyt. Oni nie mogli uwierzyć, jak daleko widać, aż po horyzont. Michan zrobił jej zdjęcie z szerokim uśmiechem, a potem usiedli razem na skalę. nie mówiąc, cisza gór była inna, głęboka, spokojna i kojąca. Kiedy zaczęło robić się chłodno, zdecydowali się wrócić. Droga w dół była łatwiejsza i pełna śmiechu. бо Оля оповідала забавні історії з дитинства, а Міхал пробував її поправляч, хоч супевні не пам'ятав, що був. Wieczorem usiedli w jedalny pensjonat. Starsza kobieta podala im żurek, pierogi i ciepłe ciasto z jagodami. Smakowało ją domowe i przypomniało im własne rodzinne obiady. Po kolacji wrócili do pokoju, zmęczeni, ale szczęśliwi. Przez okno widać było gwiazdy, a w powietrzu czuć było chwód górskiej nocy. Michał leżał już w łóżku. Kiedy Ole powiedziała po szeptem, to był najlepszy dzień od dawna. Michał kiwnął głową i odpowiedział: I jutro będę, jeszcze lepszy. Причем dopiero початок нашої пригоди. Дякую за прослуховування. У описі під відео я залишу пояснення, що означає щенч Боже, це одне із привітань польською. Якщо ж відео було для вас корисним, підтримуйте лайком та коментарем, підписуйтесь на канал і продовжуйте покращувати свій рівень розуміння польської мови на слух. Па-па!